У Миколаєві призначили нового керівника комунального підприємства «Миколаївпастранс» Дмитра Даніленка. двадцять дев'ятого січня його офіційно представив міський голова Олександр Сєнкевич. Контракт уклали на півроку. Що відомо про його досвід? У міській раді повідомили, що Даніленко раніше працював у транспортній сфері. Зокрема, на керівних посадах комерційних підприємств. Деталі про конкретні компанії та періоди роботи публічно не оприлюднювали. Після призначення депутат Миколаївської міської ради Андрій Єрмолаєв розкритикував кадрове рішення та написав такий допис у Фейсбуці.
Призначати фігуранта сайту «Миротворець» на посаду керівника комунального підприємства – це вже перебір.
У базі вказано, що Дмитро Даніленко тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках дев'ять разів перетинав кордон України з боку Росії через пункт пропуску Матвіїв-Курган. Миротворець – це громадський інформаційний сайт, він не є державним реєстром і не має юридичної сили. Крім того, депутат Андрій Єрмолаєв заявив, що дружина Дмитра Даніленка користується російською соцмережою ВКонтакті. Кореспонденти перевірили цю інформацію та на скрінах видно, що сторінка Вікторії Даніленко ВКонтакті була активна два дні тому. Міський голова Олександр Сєнкевич під час апаратної наради заявив, що перебування посадовців на окупованій або на території Російської Федерації до дві тисячі двадцять другого року не є автоматичною підставою для звинувачень. Він розкритикував заяви депутата Андрія Єрмолаєва щодо призначення нового керівника комунального підприємства «Миколаївпастранс». За словами міського голови, Дмитро Даниленко на початку повномасштабного вторгнення проживав в Маріуполі, після чого виїхав за кордон та згодом повернувся в Україну. З дві тисячі двадцять третього року він працював керівником транспортного підрозділу Миколаївської ТЕЦ. Також, згідно декларації НАЗК, у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року його дружина купила квартиру в Миколаєві площею сто двадцять шість квадратних метрів. Крім того, Андрій Єрмолаєв написав:
Його дружина у дві тисячі двадцять п'ятому році стала власницею гаража в окупованому Маріуполі.
Водночас у відкритій частині декларації не зазначено, що гараж саме у Маріуполі. Також, згідно декларації Дмитра Даніленка, його заробітня плата в дві тисячі двадцять п'ятому році становила один мільйон двісті тисяч гривень. Це понад сто одну тисячу гривень на місяць. А що ви думаєте стосовно призначення Даніленка, пишіть у коментарях.